За тиждень у нас продовжуються піхотні штурми Російської Федерації. Наразі вони перестали використовувати техніку механізовану і почали до нас заїжджати на квадроциклах, на мотоциклах, на багі. Стараються це зробити швидко, непомітно і невеликими групами. Звичайно, вони продовжують свої маленькі піші штурми в якості там в кількості 3, 4, 5 осіб, стараються закріпитися, стараються дойти. Наша артилерія і наші дронщики дуже прекрасно працюють з цим питанням, але загалом за весь тиждень у нас тиші не відбувалось на позиціях. Весь час старалися зайти в наші ряди.
Зараз те, що росіяни менше застосовують техніку, а більше якісь там квадроцикли і так далі, це пов'язано з погодними умовами чи просто в них менше самої цієї техніки вже?
Ні, якщо ми говоримо про погодні умови, то погодні умови на даний момент дозволяють, тому що земля не є мокрою, вона не м'яка, по ній можна їхати. Це, скоріш за все, сталося через те, що декілька разів, коли росіяни пробували заїхати технікою, всі їхні колони були знищені. Саме на околицях населених пунктів, де ми працюємо, дуже великий цвинтар російської техніки. І, напевно, саме це зупиняє дану там частину, яка проти нас воює, дану бригаду, до нас під'їжджати. І вони розуміють, що будь-яка механізована їхня колона, вона буде розбита, тому вони стараються це зробити на якихось дешевших китайських засобах, на яких можна доставити піхоту. Вони розуміють, що це буде менше військовослужбовців, вони усвідомлюють, що воно буде трохи швидше і, напевно, що важче уразити, тому що вони мають більший темп, ніж механізовані колони. Але загалом вони просто мають достатні втрати тут і в піхотній силі, і в механізованих військах.
Яка ситуація зараз із резервами ворога? Чи помічаєте, можливо, що він підтягує додаткову техніку чи певних нових військовослужбовців?
Так, на рахунок техніки не помічаємо, а от на рахунок військовослужбовців це в нас замічено. Вони накопичують резерви для того, щоб зробити якийсь ударний кулак. Вони накопичують резерви в тилах десь за кілометрів 5-7 до нас і стараються їх підтягнути на позиції, тому що в них на сьогоднішній момент є проблема з ротаціями на позиції, тому що їм важко підійти до тих місць, де стоять їхні військовослужбовці. Тобто ми так розставили вогневу підтримку, вогневі засоби, що ми можемо накривати їхні позиції, і вони не можуть зробити адекватну ротацію. Саме тому вони просто стараються наповнити їх. Звичайно, що це їм дає ще більші втрати. І в них така ситуація, що вони дуже часто стараються обнулити своїх військовослужбовців, якщо ті відмовляються від наказу або хочуть піти з позиції назад.
Зараз ці резерви, про які ви згадували, чи ви розумієте, що це за люди, що це за солдати, чи це навчені, чи, можливо, новомобілізовані?
Те, що бачимо ми, то це новомобілізовані. Тобто це не ті, які мають досвід. Звичайно, там декілька осіб – це офіцери, які вже мають певний бойовий досвід, але загалом, здебільшого, це новомобілізовані. І це можна зауважити по тому, як вони на позиціях поводяться. Коли відбувається певний хаос, коли починається артобстріл, або починають наші хлопці гарно працювати, то вони не знають, куди їм рухатись, що робити. Вони часто скупчуються в одному місці. Вони не завжди закривають погріби, і FPV може добре залетіти і зробити їм гарячу точку. Тому, скоріш за все, це саме мобілізовані, які от тільки попадають в перші свої бойові, своє перше бойове застосування.
Чи вдаються російські військові до переодягання в цивільний одяг для того, щоб, можливо, просунутись кудись?
На початку так. На початку ми це зауважили, коли у нас були активні штурмові дії, коли ми займалися активними штурмовими діями. І коли працювали в населеному пункті, то ми неодноразово бачили саме молодих людей, які в даному населеному пункті були. І навіть був якийсь такий момент, він відносно веселий і невеселий по тій причині, що мій боєць стоїть на позиції і каже, тут електрик ремонтує світло. І йому побратими кажуть, тут немає електриків, тут живуть люди, яким там за 60, а от того, кого ти бачиш, це ворог. І аналогічно, коли наші хлопці забігали в погріба, займали певні позиції, коли ми просувалися, то в одному з погрібів сиділи два молодих. Тоді це була така хаотична ситуація в хаосі, і вони не зразу зрозуміли, хто це є. Вони були просто передіті в цивільний одяг. А весь населений пункт, в ньому на той момент ще проживали саме старі пенсіонери. Молодих там взагалі не було, тому так, вони передіваються.
А зараз чи були випадки за останній час, коли росіяни здавалися в полон, або якщо їх вдавалося брати в полон?
Ні, наразі я такої інформації не маю, тому поки що вони не здаються. Я думаю, що надалі працює ця легенда, що українські нацисти розстрілюють, і вони бояться це зробити. Тому поки що такого у нас не було.
Чи бачите, що, можливо, російську армію якось стримує наявність цивільних у населених пунктах?
Ні, знаєте, ми про це з хлопцями говорили, так як вони працювали по нас на Донецькому напрямку, і їм не було цікаво, чи є цивільні в селах, чи немає. Ми думали, можливо, це зміниться на їхній території, на їхній бувшій території. І ми зауважили наступне, що коли наші хлопці там стояли в одній хаті, а в хату через дороги жили цивільні, то, можливо, там перші пару пострілів вони ще думали, куди стріляють, а потім їм було все одно, куди крити. Тому що дані населені пункти, де ми працюємо, вони так само обстрілюються кабами. А ми розуміємо, що каб – це не точна зброя, і каб може впасти там і за 500 метрів, і за 300, і за 100 від місця, куди він був націлений. І в такому випадку гинуть саме цивільні люди. Тому Росія, за особисто мій досвід, ні разу не жаліла цивільних людей, а тут тим більше, хоча це їхня територія.